Ти до мене не ходи, не шукай собі біди. Всім привіт! У мене двадцять восьмий тиждень вагітності і мене трішки розриває. Хочу цим поділитися з вами, що дратує вагітну. Погнали! Перше – це люди в супермаркетах, які крім себе нікого не помічають. Типу, вони можуть стояти, обирати товар і потім різко здають задки, не оглядаючись. Ну, типу, може там є люди, да? Подивіться. Нет, нельзя. А ще оці малолетки, які ходять стадами. Їм, конечно, хі-хі, ха-ха, все класно, вони там штовхаються, пригають, скачуть. Но <laughs> ти йдеш така просто помогите, блін. Молишся, щоб тебе не штовхнули. Вот. Друге – це їж за двох. Слава Богу, мені вже такого не кажуть. Але на початку вагітності це була база, просто база, реально. Мені це казали всі, крім моєї мами, яка набрала просто много за беременність. Вона казала їсти просто, як звичайно я їм, бо якщо наберу багато кілограм, потім буде важко. В принципі, я такої ж самої думки. Але це просто був треш, коли у тебе і так токсикоз, тобі все воняє, тобі все противно, а люди в тебе питаються запихнуть їжу, так ще й за двоїх. Це вообще... Фух, слава Богу, ми це вже пройшли. Пока що все хорошо. <laughs> До речі, за двадцять вісім тижнів я набрала п'ять кілограм триста грам. Отак от. Третє. Ті, хто бачили моє відео про перший триместр, вони в курсі, що я дуже переживала, я дуже нервничала. І я читала буквально все, за всі діагнози, які мені ставили. Я рахую, що це нормально, тому що я цікавлюсь собою, я цікавлюсь своєю дитиною, станом здоров'я, да? А на мене всі кричали, що я себе накручую, що не читай, не дивись, вот в наше время ми нічого не знали і було так класно, все, все вообще супер. Я так не хочу. Я хочу знати все. Якщо мені щось лікар каже, я не можу потім сидіти і така, а, ну ладно, окей, да. Як буде, так і буде. Ні, звісно, я почитаю. Я подивлюсь, там, наприклад, досвід інших людей. Я гуглила тіктоки, ютуб дивилась, книжку купила собі. Я все перечитала, все передивилась. Четверте – це реакція на ім'я. Обожнюю цю тему, оці недовольні ліца. І після цього я вже нікому нічого не хочу просто казати, бо, ну, вислуховувати оце, що ой, а дивися, є отаке ім'я, а може ви ще подумаєте, а може було б класно отак от назвати. Ми вже з чоловіком вирішили, як назвемо нашу доньку. Всьо.
Рожайте собі, називайте як хочете. Це ваше право, да, я не спорю. Но <laughs> як буде звати нашу дитину, це вирішуємо ми з чоловіком і все. І на вибір цей ніхто не може повпливати. Вот так от. Так-то, вот так-то я решила, понятно? П'яте. Коли нав'язують свою думку, оці прикмети, наприклад, не купляйте зарані вещи, коляску, кроватку, до пологів не можна. Я извиняюсь, як це має бути? Я маю народити дитину і піти потім з немовлям голим зимою, шукати одяг, шукати візочок, кроватку і от це вот все, да? Чи я маю перекласти цю відповідальність на своїх родичів? Чи що? Я хочу сама насолодитися цим моментом, я хочу сама вибрати те, що мені подобається, я хочу е, отримувати посилочки, робити розпаковки, ну, оцей вайб словить как-то. Наприклад, візочок. Ми його довго обирали, ми його довго чекали, поки буде в наявності. Якщо б я уже родила, ніхто б не ждав цей візочок. Ми б купили просто, що єсть, ото лиш би що, аби було, да? Я так не хочу, я хочу все по-нормальному, все по-красивому, понимаете? Шосте. Наостанок я залишила просто десерт, девочки, это вообще. Люди, які знають, що перша вагітність була завмерла, питають: знову вагітна? А, оце слово «знову», ну, мене просто перекошує сто п'ятсот раз, якщо чесно. Нащо так питать? Зачем оце іменно знову? Та, в принципі, питати раніше часу, чи вагітна жінка, це крінж. Якщо людина не розказує вам, то вона хоче побути наодинці з цим, вона хоче насолодитися цим часом, можливо, є якісь проблеми, можливо, вона взагалі не вагітна, да? Почнемо з цього. Ну, мене це дуже бісило, коли питали, ну, альо, з чого ви взяли? От реально, з чого? Просто так вам приснилось і вирішили спитати. Пожалуйста, не робіть так ніколи. На майбутнє вам совет такий. Коли я сама вирішила, то тоді я вже всім все розказала. А до того моменту я відповідала: нет, вам показалось, я не беременная. <laughs> Вот так от. Це поки що весь мій список. Може, я щось забула, але якщо я забула, то це значить не так уж і дратує, правильно? Правильно. До речі, багато кого дратує це коли чіпають животик. У мене пару раз подружки трогали, і то вони перед цим питали, чи можна, чи ні. Я до цього дуже позитивно ставлюсь. Я це розцінюю як увагу до своєї дитини, як те, що її ждуть, її вже люблять. Я зараз буду плакати. <laughs> Ну, коротше, це прикольно.
Можливо, я так думаю е, через те, що мене просто цим не задолбали, да? Е, Якщо б це було кожен день, то, возможно, возможно, мене б це бісило. Но зараз до цього очень класно ставлюсь. На цьому я завершую наше відео. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої жалоби. Пишіть, що бісить або бісило вас. І до зустрічі в новому відео. Цьом-цьом, па-па!